Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Придністров'я відсвяткувало день народження. Нашій країні двадцять вісім років. Урочисті заходи відбулися в усіх містах республіки. Святковий марафон в столиці за традицією стартував з покладання на меморіалі слави та військового параду.
Меморіал слави – звук метронома як нагадування про трагічні і славні сторінки нашої історії. Сьогодні ми ще раз дякуємо захисникам за мир, за Придністров'я. І через двадцять вісім років пам'ять жива. Сотні живих квітів і вінків лягли на мармурові плити безсмертних героїв і низький уклін. Придністров'я відзначає двадцять восьмий день народження. За традицією все почалося з підняття прапорів. Вперше в столичному небі замайоріли стяги всіх наших міст.
Не могу не обратиться к тем,
Не можу не звернутися до тих, хто стояв біля витоків утворення нашої республіки, захищав її незалежність і право людей вільно і мирно жити на землі предків. Завдяки вам молода держава вистояла в найскладніший період, а в наші дні ваше праве діло продовжує нове покоління захисників вітчизни. Всі ви гордість республіки.
На площі Суворова в парадній формі легкому хвилюванні застиг двадцять один парадний розрахунок. У строю вперше і відразу дві жіночі коробки – Ем Ве Ес і Міноборони. Чи варто вибирати, хто тут кращий? І ось звучить довгоочікувана команда. Парад вже за традицією відкрили кадети, пліч-опліч в одному строю сьогодення і майбутнє наших Збройних сил. Яскравою крапкою став показовий виступ, на цей раз не тільки від роти почесної варти і оркестру Головного штабу Збройних сил, виступили і юні суворовці. Вони показали не тільки строєві навички, а й вокальні. Пісня, звичайно, про батьківщину, про наше Придністров'я.
Після закінчення військового параду народне гуляння перекинулося в центр столиці. Вулиця двадцять п'ятого жовтня перетворилася в справжнє море тираспольчан і гостей. Розмаїття національних подвір'їв, різноманітні смаколики, виставки продажі, а також зони відпочинку. Свято творилося руками сотень людей.
Имя мое – Приднестровье. Главное мое богатство – это люди, которые заботятся обо мне.
Столиця зустрічала своїх жителів та гостей яскравими концертами, барвистими ярмарками, веселими піснями та танцями.
Приднестровский народ может и хорошо работать, и хорошо отдохнуть.
Придністровський народ може і добре працювати, і добре відпочивати.
А сейчас мы наблюдаем подворье.
Це люди праці, люди землі, люди верстата, які живуть для людей і живуть для держави.
Это люди вот труда, люди земли, люди станка, которые живут.
Подивитися було на що. Придністровські підприємства вже традиційно пропонували відому тираспольчанам своєю якістю продукцію.
Тираспольская фирма, специализируемся на рабочей одежде. Также шьем халаты, сорочки.
Інтерцентр «Люкс», «Вестра», «Одема» та ще чимало відомих вітчизняних виробників. Широкий асортимент і різні розміри, святкові знижки, щоб кожен міг знайти одяг за своїм смаком і по кишені.
Я подивилася зараз плаття, виробник Вестра, бендерська фабрика. Вони чудово шиють, у них чудові лекала і дуже гарно лежить одяг на жінці, що повишає її самооцінку, статус.
Не відстають від промисловців і люди землі, придністровські аграрії. На День республіки вони підготували свій особливий коровай.
Засипано триста п'ятдесят тисяч тонн зернових, в тому числі триста п'ять тисяч тонн пшениці. Кількості цієї хватило би, щоб нас прокормити пару років. Тому ми з запасом.
Дивували своєю продукцією тираспольчани й гостей міста і приватні підприємці. Черги вишикувалися біля прилавків з медом. Однак найпопулярнішою у цей день була ж все-таки медовуха.
Сьогодні багато чого є продукції бджільництва різноманітної, починаючи від медовухи і закінчуючи різними настойками спиртовими для лікування від різних захворювань, а також мед від травневого і закінчуючи самим останнім осіннім медом.
Ласкаво просимо, добро пожаловать, біне ать венит лунало усією центральною вулицею. Під однією слободзейською стріхою розмістилися українська світлиця, російська горниця і молдавська касамарі. На столах теж дружба народів.
У центрі уваги ближньохутірський ансамбль української пісні «Хуторянка». В репертуарі колективу більше сотні народних пісень.
Українські вареники, молдавські вертути та плацинди. Все таке разнообразне, все многонаціональне. І також в нас в колективі є і українці, є молдавані, є русські, є білоруси. І всі разом ми співаємо всі пісні різні.
Гостину двері відчинило і подвір'я Кам'янського району. Щільним кільцем глядачі оточили окрасу району – ансамбль «Хрустовчанка».
Всіх вітаю з святом, Днем народження республіки. Я пройшов всі місця, де показують площадки. Ну, найбільше мені понравилося, де на Кам'янський район, Хрустовчанка. Очень концерт дуже добрий. І я здесь зупинився і дивлюся, і радуюся житті.
У цей день раділи життю і вітали один одного усі жителі республіки.
Настрій сьогодні в нас дуже хороший, тому що ми відмічаємо вже двадцять восьму річницю. Думаємо, що до тридцятої річниці, до ювілею, у нас буде признана республіка.
Марафон святкових заходів продовжив концерт, а урочисту крапку поставив яскравий салют.
Механізм нейтральних номерів в дії, поки в тестовому режимі. Напередодні в Тирасполі і Рибниці відкрили пункти реєстрації транспортних засобів. Для наших автолюбителів це пропуск на всі міжнародні траси.
Тирасполь – пункт реєстрації транспортних засобів. Тепер тут наші водії зможуть отримати нейтральний номер. Виглядає він так: три чорні букви, три цифри на білому тлі. Підсумок – пропуск на всі траси світу. Про це Придністров'я і Молдова домовилися в квітні. Тепер домовленість на папері знаходить практичні риси. Запустили механізм офіційно, але поки в тестовому режимі. Пункт реєстрації в Тирасполі відкрили політичні представники, дипломати і представники міжнародних організацій. Виконуючий обов'язки глави О Б С Є відзначив, це великий успіх. Схожа теза звучала і в словах глави Придністровського Ем Зе Ес.
Сегодняшнее мероприятие знаменует, что мы не только умеем договариваться, что мы не только делаем декларации на уровне формата пять плюс два, подписываем и э, фотографируемся, но и реализуем те договоренности, под которыми ставим свои подписи.
Сьогоднішній захід знаменує, що ми не тільки вміємо домовлятися, що ми не тільки робимо декларації на рівні формату п'ять плюс два, підписуємо і фотографуємося, а й реалізовуємо домовленості, під якими ставимо свої підписи.
Это важно.
Це важливо.
До десятого вересня пункт реєстрації буде працювати в тестовому режимі. Механізм зараз випробовують на практиці. Залишається відкритим і питання ціни на нейтральний номер.
Приднестровская сторона принципиально считает, что за
Придністровська сторона принципово вважає, що за заміну номерного знаку жителі не повинні платити.
заявители не должны платить, но тем не менее определенные финансовые средства понадобится оплатить за изготовление соответствующих удостоверений.
Проте певні кошти потрібні на оплату за виготовлення відповідних посвідчень. Я зараз не назву вам остаточну вартість, тому що є певні питання.
Я сейчас не скажу, не назову.
Найближчим часом з'являться і відповіді, запевнили політичні представники Придністров'я Молдови. десятого вересня пункти реєстрації в Тирасполі, Рибниці запрацюють на повну потужність. До речі, в планах на цей день і візит в Придністров'я спецпредставника глави О Б С Є Франко Фратіні.
Перші вересневі дні завжди насичені для придністровців святковим настроєм. Особливі вони для молодшого покоління. Цьогоріч перший дзвоник покликав у країну знань п'ять тисяч першокласників. вісімнадцятьма першачками поповнилася дружна сім'я Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу.
Новенька форма, яскраві букети, піднесений настрій і одночасно хвилювання. Сьогодні усі дороги ведуть до школи. День знань у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі об'єднав усіх – тих, хто поспішає за новими знаннями, їх вчителів, батьків і усіх гостей свята.
Я бажаю учням досягти всіх тих вершин, про які вони мріють, щоб всі, хто цього хоче, стали відмінниками, щоб всі змогли досягти тих вершин, які вони хочуть в спорті, в творчості, в навчанні, і підготовили себе для майбутнього щасливого життя.
Головні герої свята – вісімнадцять першачків. Вони довго чекали на цей момент. І ось довгожданий день настав. Малюки вступають у нове, цікаве шкільне життя.
Усі іграшки лишились дома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я йду вже в перший клас.
Хвилюючий і дещо сумний цей день для одинадцятикласників. Перший шкільний дзвінок для них лунатиме востаннє, а навчальний рік найвідповідальніший, адже потім відкривається дорога у самостійне життя.
Коли я зрозуміла те, що я вже перейшла в одинадцятий клас, ну, мені, мені стало сумно, тому що я навіть не хочу, щоб цей рік кінчався. Насамперед, дуже сумно усвідомлювати те, що він закінчиться і треба буде поступати, розставатися зі своїми однокласниками та друзями.
Цей рік дуже буде відповідальним для мене, по-перше, і треба викластися на сто.
Для мене головне наполягти на навчання для того, щоб хорошо здати ЄДЕ, щоб закінчити ліцей з хорошими оцінками та поступити до вищого навчального закладу.
Запашним короваєм, барвистими рушниками, оберегами щастя й долі першокласників та одинадцятикласників благословляють батьки.
Для меня это очень важный день, потому что двадцать пять лет назад я впервые переступила порог лицея и побывала на самой первой линейке в день его открытия.
Для мене це дуже важливий день, тому що двадцять п'ять років тому я вперше переступила поріг ліцею, побувала на першій лінійці в день відкриття. А сьогодні я тут стою як педагог і тричі мама.
А сегодня я здесь стою уже в качестве родительницы, трижды родительницы, а чувства меня переполняют все те же самые.
Мені подобається атмосфера ліцею, мені подобаються вчителі, які кожну дитину сприймають як члена своєї сім'ї.
И, по сути, я хотела бы даже всех.
Початок навчального року – це завжди якісь новинки, ідеї та творчі задуми. У ліцеї комплексі є чим пишатися. Три напрямки з поглибленим вивченням математики, біології та іноземних мов. А для пошановувачів прекрасного школа мистецтв, де навчають грати, співати, танцювати і малювати.
Дітям це подобається, тому що вони мають таку змогу вивчити уроки, зробити їх на групі продовженого дня, а потім спуститися і приймати участь в школі мистецтв. Також у них є, буває, за розкладом, що вони йдуть в школу мистецтв, а потім повертаються до групи продовженого дня. Тобто діти знаходяться цілий день в нашому навчальному закладі.
Безмежне море квітів, бантів та повітряних кульок, ніби завмерло в очікуванні першого шкільного дзвоника, що покликав учнів на перший урок – урок миру.
Замість звичайної шкільної форми – форма військова. Перший дзвінок напередодні пролунав і для суворовців, кадетів і курсантів ТЮІ. Усюди пройшли урочисті лінійки.
Наймолодший навчальний заклад республіки Суворовському училищу рівно рік. Перший дзвоник в цьому році звучить для двох з половиною сотень вихованців. З них п'ятдесят новобранців. Щоб офіційно вступити в лави суворовців, вони за традицією вимовляють слова клятви.
Всегда следовать суворовскому девизу: тяжело в учении, легко в бою. Клянусь, клянусь, клянусь!
Самая главная цель.
Найголовніша мета – не виростити тільки військову людину або правоохоронця. Найголовніше – виховати особистість, майбутнє нашої республіки.
Найперший дзвоник в Суворовському училищі пролунав в минулому році, але з тих пір роботи тут не припинялися. І ось першого вересня урочисто відкривають новий корпус. Тут буде більше комфорту, нові навчальні кабінети, просторі спальні.
Вибрав Тираспольське Суворовське військове училище, бо у мене батько військовий, дідусь військовий, захотів пойти по їх стопах.
Новий навчальний рік стартував і у Тираспольському юридичному інституті. Більше чотирьохсот курсантів і студентів. Є серед них і жіночий взвод. Такого набору в ТЮІ не було двадцять років. Відновити вирішили цього літа. На перший курс зарахували більше тридцяти дівчат.
Я пришла учиться в ТЮИ, потому что
Я прийшла в ТЮІ, тому що я мрію про це з дитинства. У мене тато військовий, а також родичі. Я завжди про це мріяла.
Традиційна лінійка пройшла і в Республіканському навчально-виховному комплексі. Тут перший раз дзвінок пролунав для двадцяти вихованців.
Мені у цій школі подобається. Тут до нас ставляться з повагою, не сварять, про нас дбають вихователі, дивляться за нами. Ми з ними ходимо у басейн, їздимо на екскурсію. Життя цілком хороше.
Урочистий марш з прапором школи на плацу кадети. Перший дзвоник напередодні пролунав і для них. У цьому році лави закладу поповнили шістдесят вісім учнів.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!